Дуже вам. Запрошую до слова Головка Михайла Йосиповича.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, шановні виборці, які зараз спостерігають за нами, я би хотів підняти чергову тему, яка дуже болить простих українців, селян – низькі закупівельні ціни на молоко. Ви знаєте, що ми вже зареєстрували в попередньому скликанні Ради, так і в цій Раді законопроект двадцять вісімдесят дев'ять дріб один, яким я є співавтором, а також колеги від "Блоку Петра Порошенка". Вони, ми вимагаємо в цьому законі якраз припідняти ціну, закупівельну ціну на молоко, яка так турбує селян. Адже ви повинні знати, що в більшості, які не знають, як живуть люди в селах, що корова є єдиною годувальницею сім'ї, особливо тих молодих сімей, які не мають пенсії, які тільки живуть за рахунок молока. Дуже неприпустимо сьогодні, коли піднімаються ціни, піднімаються тарифи, піднімаються комунальні послуги, в тому ціна на газ, на електроенергію, на паливо, зросли всі продукти, всі ціни на всі продукти і на ліки, а молоко і далі залишається по дві гривні. Практично це змушує селян зараз масово вирізати і здавати худобу. Ми таким чином просто ставимо приреченість наше село до вимирання. Адже якщо ми зараз не заступимося за селян, то село просто змушене буде здати цю корову, адже це важка праця і ніхто її тримати так, щоб важко працювати, задурно не буде. Тому ми, як все ж таки слуги народу, депутати, які турбуємося про долю нашого села і наших селян, маємо зобов'язання, щоб в наступному пленарному тижні обов'язково включити в порядок денний цей законопроект двадцять вісімдесят дев'ять, який ставить за мету підняти купівельну ціну за молоко до чотирьох гривнів. І це дасть можливість селянам все ж таки утримувати худобу і дати можливість до засобів до існування. Бо в такий час, коли уряд підняв тарифи, піднялися ціни, опустили гривню, вижити людям просто немає змоги. І якщо ми дійсно дбаємо про свій народ, якщо ми дійсно дбаємо про село, то ми з вами повинні цей закон ухвалити. Я звертаюся до представників всіх фракцій, до Голови Верховної Ради, до коаліції негайно включити цей законопроект в порядок денний. І ми в першому, і в першу чергу до вас, Олеге Ляшко, як керівника фракції, щоб ви наполягли на Раді фракцій і коаліції включити цей законопроект, законопроект в порядок денний. І лише тоді ми в сесійній залі зможемо його проголосувати як і в першому читанні, так і в цілому, і дамо таким чином зможемо захистити наше село. Я звертаюся, не будьте байдужими, бо якщо ми знищимо село, то і знищиться Україна. Я під, прошу підтримати всіх депутатів. Слава Україні!
Героям слава! Слово надається Шиньковичу.